5 листопада комунальне підприємство Чернігівське тролейбусне управління відзначило 51-шу річницю з початку руху першого тролейбуса у Чернігові. На днях 51-й рік, це початку тролейбусного відження міра Чернігове. 5 ноября 64-го року перший тролейбус був відправлений з Красної площади. Ежегодно ми це збиття відмічаємо. Привітати тролейбусників з цією подією прийшов Чернігівський міський голова. Олександр Соколов вручив подяки кращим водіям, кондукторам та слюсарям комунального підприємства. Він повідомив, що вже найближчим часом Чернігів забезпечать новенькими електромашинами в рамках співпраці з Європейським банком реконструкції і розвитку. На цьому тижні відбудеться відповідна зустріч з представниками Європейського банку реконструкції і розвитку, де ми обговоримо умови. Передбачається за тими попередніми угодами закупівля 30 нових тролейбусів для міста Чернігова ремонт контактної мережі. Чернігівський міський голова сподівається на позитивне вирішення цих питань після зустрічі з представниками банку. Олег Коржов, у свою чергу зазначив, що наразі в управлінні найприбутковішими є 4, 1 та 10 тролейбусні маршрути. Тому закупівля ще 30 машин дозволить додати їх до маршрутів і покращить умови проїзду для чернігівців та гостей міста.